Після попередження НАТО про те, що Ерефія може атакувати підводну енергетичну інфраструктуру, уряд Польщі схвалив проект закону, який дозволить військовим завдавати удару по ворожому кораблю, якщо він становитиме загрозу головному газогону із Норвегії через Балтійське море. Про це повідомляє Reuters.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Так, у виняткових ситуаціях та коли інші варіанти вичерпано, військовим буде дозволено зірвати терористичну атаку, потопивши ворожий корабель. Головний союзник України та центр постачання озброєнь до Києва, Польща зауважує, що регулярно стає об'єктом шпигунства Ерефії. Країна відмовилась від постачань російського газу рік тому і нині покладається на імпорт скрапленого газу і постачання трубопроводами із Норвегії. Польський уряд заявив, що постійна база берегової оборони буде створена в одному з портів Польщі, де розташований термінал для імпорту зрідженого газу.
Допомога у відбудові та притягнення до кримінальної відповідальності воєнних злочинців російської агресії. Це головні теми обговорення зустрічей Володимира Зеленського з високопосадовцями Нідерландів та Бельгії. Український президент мав низку зустрічей у голландській столиці. Про деталі візиту розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Отже, Михайло, саме в Гаазі може запрацювати міжнародний трибунал із воєнних злочинів. Чи обговорювали формат його роботи?
Насправді, Володимир Зеленський, виступаючи в Гаазі, закликав створити повноцінний міжнародний трибунал з воєнних злочинів російської агресії. Це має бути повноцінний трибунал, який буде розглядати кожний злочин і притягувати кожного воєнного злочинця, винного в тому чи іншому злочинах, а не якісь гібридні установи, про які пропонують, зокрема, Сполучені Штати, де знаходиться компромісне рішення, де виправдовуються певні дії злочинців, адже війна і агресія, яку розпочала Росія, це найвищий злочин, який зараз скоюється у світі, і саме за це вона має понести повне покарання. Цю ідею також підтримують і прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, каже, що це невиправдана, брутальна війна, і Росія не має права виграти, вона має обов'язково бути покарана заради демократичного суспільства і заради справедливості. І, власне, заради справедливості і закликають створити цей міжнародний трибунал, щоб всі злочини були покарані. І на основу взяти, наприклад, Нюрнберзький трибунал, який поставив крапку у злочинів нацистів.
Михайло, яку ще підтримку готові надавати нам і Нідерланди, і Бельгія, окрім вище згаданих, зокрема, гуманітарних питань?
Насправді, сьогодні відбулися переговори з прем'єр-міністром Нідерландів і Бельгії, і вони обговорювали низку питань, зокрема, передусім подальше постачання озброєння для України. Україна, Київ подякував за надання Нідерландами систем протиповітряної оборони «Петріот», долучання до танкової коаліції. Бельгія заявила, що попри те, що вона маленька країна, вона готова надавати озброєння в той мірі, скільки вони є. Також говорили про створення авіаційної коаліції. За словами голландського прем'єра, питання постачання еф шістнадцять нині на столі, воно зовсім не зняте з обговорення. Ну і говорили також про перспективу членства України в НАТО. Тепер країни Бельгія та Нідерланди бачать амбіції України вступити в НАТО, і вже зараз не можна допускати тих помилок, які були допущені під час Бухарестського саміту у дві тисячі восьмому році, коли Україні дали надію, але потім так само швидко її забрали, не підкріпивши конкретними даними. Ну і, власне, країни і говорять про те, що треба допомагати Україні у відбудові, і в цьому готова допомогти Бельгія, яка забирає активи, російські активи у Європі і спрямовує ці кошти на відновлення України. Давайте послухаємо прем'єрів.
Ever since the downing of
Ще з часів теракту на борту Боїнга ем ейч сімнадцять ми знаємо, що справедливість не можна встановити одразу. Зі свого боку, Нідерланди зроблять усе можливе для досягнення справедливості в Україні, попри те, скільки часу на це знадобиться.
Since the beginning of the war.
Від початку Великої війни Бельгія арештувала сто вісімдесят мільярдів активів Російського центрального банку. Зараз ми вивчаємо всі можливості, щоби застосувати ці активи на користь України, допомогти як на полі бою, так і для повоєнної відбудови. Бельгія готова відіграти в цьому головну роль разом з Європейською комісією.
Ну, а надвечір українська делегація зустрічалася з міністром оборони Нідерландів і, власне, обговорили, чого саме нині потребує Україна, якого озброєння для того, щоб е, контрнаступ був успішний, і ці позиції були закріплені. Україна продовжувала звільняти свої території від російських загарбників.
Мелітополь, який росіяни окупували ще в лютому дві тисячі двадцять другого року, досі чинить опір російським загарбникам. Незважаючи на русифікацію назв вулиць і нав'язування російських паспортів, в місті активно діє підпільний український рух. Про те, як працюють партизани у Мелітополі, чому місто є стратегічним для контрнаступу та як колаборанти готуються евакуюватися, мер міста Іван Федоров розповів в інтерв'ю моїй колезі Марії Ульяновській.
Чи підтримуєте ви активні стосунки з партизанами в Мелітополі? І як так сталося, що цей рух саме в цьому місті настільки активний?
Ворог реально очікував, що він зайде в Мелітополь, і громадяни вийдуть, вийдуть і будуть дякувати йому за те, що він прийшов звільняти, а міський голова з хлібом-сіллю передасть ключі від міста. Це не шутка, вони цього очікували. Що натомість вони отримали? Вони отримали тисячі людей на вулицях, які голими руками зупиняли танки і казали «геть звідси». Вони отримали команду міської влади, яка сказала, ми готові працювати лише якщо український прапор висить на центральній площі. Мелітополь сьогодні дійсно є, це не лише мої ваші думки, це висновок Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки, що центром партизанського спротиву. Ворог не може зрозуміти, яким чином після одного року та чотирьох місяців спротив продовжується. Вони намагаються знайти. Когось, на жаль, знаходять. Багато людей в полоні. За рік більш ніж тисяча мешканців Мелітополя побували в полоні, наразі більше п'ятисот мешканців. Хтось зовсім необосновано. Когось забирають за патріотичну позицію. Але точно сьогодні це про геноцид. І намагаються знищити все українське. Але ж вкрай важливо те, що Мелітополь і мелітопольці демонструють те, що вони чекають на повернення України. Ярким прикладом спротиву був минулий тиждень, коли було щось сталося з колаборантом Міщенка. Чому я наголошую на цьому? Ця тварина – це не людина. Він зробив все, щоб якомога більше поліцейських сколаборувало. Він був керівником Приазовського відділку, одного з підрозділів Мелітопольського відділку. І, наприклад, якщо в Мелітопольському відділку сколаборувало п'ятнадцять відсотків, то в Приазовському вісімдесят відсотків. Тож когось страхом, когось грошима він купляв і заводив до поліції. За це він отримав статус там заступника їхніх е- окупаційної поліції. Але коли його не стало, коли його не стало, ми в цей же день почали отримувати десятки дзвінків від колаборантів поліцейських про пощаду. Це означає, що жодна колаборація не буде непокарана, не залишиться непокараною. Всі понесуть відповідальність за зрадництво. Всі розуміють стратегічність сухопутного коридору для ворогів. Сьогодні сімдесят відсотків всього трафіку з континентальної Росії до Криму ведеться через Мелітополь.
І ми розуміємо, що цей трафік треба припиняти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.